Ґазда файний коло, ґазда файний, ґазда файний,
ґаздині ще краща, вона ходить коло гостей, як зоренька ясна.
Ґазда файний,
ґазда файний, на свою драку, а ґаздині ломи працю, що всіх ми кине.
Ґазда ходить коло гостей, проти
гостей були, а ґаздині у коморі розпочала сварку.
Ґазда ходить коло гостей, та й гостей просить, а ґаздині руки ломи, праці розносить.
Нема ґазди. Та виросла й фасоленька від спода до стелі, пийте, люди, горівочку, та й будьте веселі. Пийте, люди, горівочку, та я з вами буду, а що в моїй хаті нема, прошу вибачати.
Що то за ґазда, що то за херня, люди йдуть додому, на коня нема.
Кобила є.